Ніколи не даруйте оцей виріб, тому що його запам'ятають, вам будуть згадувати це все життя. Показую: дерев'яний футляр, шкіра з тисненням, накладки в посрібленні, уголочки в посрібленні, замочки. Відкриваємо. Я повторюся, подарите, вас все життя буде людина згадувати. Дивіться, з оцим виробом зображений на портретах Богдан Хмельницький. Він тримає його в руках. Символ влади та вашої величі. Посріблення, позолота, шкіра, каміння використані. Оригінал невідомо де, але він десь по-любому є. Повторюся, якщо ви бачили портрети Богдана Хмельницького, один із них знаходиться, самий відомий, до речі, портрет, знаходиться в Чернігівському музеї. Саме з цього портрету було виконано ось цей виріб. Хочете здивувати? Це до нас. Ми гарно це запакуємо вам, доставимо, якщо потрібно, по Україні. Є можливість приїхати до нас в магазин, будь ласка, приїжджайте, з радістю покажемо, розкажемо. Додатково йде сертифікат до цього виробу, запакуємо і доставимо. Сайт ексклюзив, в шапці профілю, чекаємо на ваше звернення.